Будинок в районі автовокзалу вже став відомим серед полтавців та гостей міста. На його стіні палає червоне полум'я, нагадуючи про страшну трагедію – війну в Афганістані. Закарбована у фарбах пам'ять про подвиг Сергія Коротуна, хлопця, який жив у цьому будинку. Проте ті, хто приїжджає сюди подивитися на меморіальну дошку, неминуче натикаються на таку прикрасу Полтави, як провалля в тротуарі.
Мы тоже здесь гости в этом городе. Город хоро- ну, хороший, красивый, но на самом деле, когда идешь по тротуару, я не знаю, как, как люди здесь живут.
Спотыкаться не очень хорошо.
Это вот у нас, я живу в Херсоне, у нас таких э, нет тротуаров. Автовокзал, Ж Д вокзал, красивые улицы, красивые, потому что это лицо города.
Не менш обурені станом тротуару і місцеві мешканці.
А саме страшніше, це, звісно, оці ями. І тут всього сто метрів до остановки і від траси. сто метрів, і не можна зробити дороги. Просто це і не то, що нам стидно, що тут жильці, а це стидно, мабуть, і городу, що проїжджають машинами, глянуть на оцю, де усі ж дивляться на то. А тут що робиться?
Мешканці будинків, що виходять на понівечену вулицю, вже неодноразово зверталися у різні інстанції, щоб вирішити цю проблему. Лист, який вони написали до ЖЕО, переслали до комунального підприємства «Полтава-Водоканал».
Я дзвонила в, в аварійну, в каналізаційну. Спитала, це ваше, ви вам ремонтувати? Я не знаю. Ну а кому мені ще? Я ходила в водоканал з цим письмом, показала. Вони сказали, ми отримали це письмо, а де воно, може, воно десь там потерялось чи що.
Відповідно до офіційної відповіді ЖЕО номер два мешканцям будинку, причина виникнення пробоїн – несправність мережі, і вирішити її можна, відремонтувавши чи замінивши трубопровід. У Полтава-Водоканалі запевнили, заяви і від ЖЕО, і від мешканців отримали одночасно, у день виходу сюжету. І тоді ж направили бригади з перевіркою. Якщо цей каналізаційний колодязь дійсно знаходиться на балансі Полтава-Водоканалу, проблему ліквідують якнайшвидше. У випадку ж, якщо несправну мережу обслуговує інше підприємство, пошуки винуватців продовжаться.